Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мам, почалась війна. Я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям.
Це фрагменти з фільму «Потяг до життя», спецпоказ якого відбувся у Рівному. У документальній стрічці йдеться про роботу залізничників у перші дні повномасштабного російського вторгнення до України. Тоді Укрзалізниця запустила евакуаційні рейси для порятунку людей.
Єдиний надійний спосіб евакуації, щоб дістатися безпечнішого місця.
В історії світових воєн не було ще подібного нічого того, що робили українські залізничники. Якщо висловлюватися десь наближено, як ми спілкувалися з Борисом Джонсоном, що саме українські залізничники першими написали інструкцію, методичку, як рятувати націю під час повномасштабного вторгнення, тому що це наймасштабніша евакуація в історії світових воєн.
Це історії, героїчні історії залізничників. Це реальні люди, реальні історії, як вони рятували країну, рятували людей, перешкоджали російським танкам. Що вони робили для того, щоб ворог не сунувся далі.
За словами редактора фільму, головною героїнею «Потягу до життя» є провідниця Ірина Юрченко.
Це дійсно героїчна жінка, з неї всі беруть приклад, а, тому що це, це мама, а, мама героя Азовсталі Дмитра Козацького, який зробив а, ті фотографії, які побачив весь світ. І, і коли він був там а, а, в оточенні, а, в полоні, вона рятувала людей в потязі.
Коли Ірину Юрченко запросили на зйомки фільму, вона погодилась не одразу.
Ірина тоді сказала: вибачте, син поки в полоні, я не готова. І ми чекали. Вона молилася, ми також молилися. І коли вже відбувся цей обмін, і син повернувся, Ірина сказала: приїжджайте. І ми приїхали, і ми записували ці історії і в неї вдома, і в потягах, і на вокзалах.
Робота над стрічкою тривала майже два роки. Наступними містами, у яких команда презентує документальний фільм, каже Галина Храпко, будуть Черкаси та Дніпро. Додамо, що в український прокат «Потяг до життя» вийшов чотирнадцятого листопада. Юрій Чорнобривець, Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.